Доброго ранку. В моєму випадку сьогодні 3 червня, і ми з вами переходимо, звісно ж, до нової теми. Так, запис є, тепер у нас буде демонстрація екрану. Вірніше, не демонстрація, а, як завжди ми це робимо, картинка весела. Так, ось вона з'явилася. Сьогодні у нас буде ще одна чарівна табличка. Я вас з цим вітаю. Відповідно, нам необхідно її завчити. Як хочете, вчіть. Заголовок такий: Ein netter Mann, netter, тому що ein стоїть. Ich liebe den, означений артикль, бачите, netten Mann. Чому так? Сьогодні ми вивчаємо з вами номінатив та акузатив від прикметників. Дивіться, der nette Mann. Чоловік який приємний, акуратний. Це аналог nice англійського, так? Якщо у вас стоїть «р», його тут не буде, бачите? А якщо у вас є ein, ну немає тут «р», то воно ось тут ось з'явиться. Ein netter Mann. Це номінатив. Давайте вчити табличку. Я не бачу, що я показую. Я хочу показувати табличку. Я показую табличку чи ні? Показую. Номінатив, маскулін, чоловік, der Mann. Хто? Який чоловік? Der nette Mann. Хороший чоловік, приємний, нема нічого. Якийсь приємний чоловік. Ein netter Mann. Бачите, де з'являється? Якщо неозначений артикль ein, то тоді з'являється біля чоловіка г. І kein працює так само, як ein, зверніть увагу, дорівнює egal, да? Kein netter Mann. Добре. Якщо у нас середній рід, дитя, das Kind, яка дитина? Das nette, та сама ситуація. Ein nettes середній рід. І kein nettes. Вони однакові. Не привітна дитина. Жінки, жіночий рід, feminine, die Frau, жінка. Die nette Frau, eine nette Frau, keine nette Frau. Все окей, тут спокійно, без капризів. І плюраль, множина die Leute, die netten Leute. Ось вам множина починає викаблучуватися. В множині артикля ein немає. Ви пам'ятаєте, так само, як в англійській немає en ось цього, так? І keine netten Leute. Тут вони, як ви бачите, не ідентичні. Треба завчити. Це був номінатив від трьох родів і множини. Зрозуміли? А хто не зрозумів, пишіть. Акузатив. Знахідний відмінок, винительний падеж, кого що? Den Mann. Люблю кого? Чоловіка.
Якого чоловіка? Den netten, зверніть увагу. Einen netten, keinen netten Mann. Бачите? От вам логіки ніякої практично немає. Насолоджуємося. Das Kind. Das nette Kind. Кого що? Ein nettes Kind, kein nettes. Тобто вони, як ви бачите, рівні. Правильно я показую? Дивіться, правильно чи ні, виправляйте. Та правильно, шановні, правильно. Die Frau, die Frau. Die nette Frau, die nette Frau. Тут Frau, напевно, не помістилося в них чи що. Eine nette Frau, eine nette Frau, keine nette Frau. Окей. Однаковісіньке. Слава Богу. Ідемо далі. Die Leute, die Leute. Die netten Leute, die netten Leute. Nette Leute, nette, keine netten. Ну, от бачите. Окей. Акузатив не капризний. Капризує множина, кажу, маскулін. Що нам пишуть? Ад'єктив ліворуч від іменника має в основному закінчення «е». Суфікс, да? Суфікс закінчення. Es gibt immer einen typischen Buchstaben, ein Signal. Є сигналь, оцей червоненький. Es ist am Artikel oder am Adjektiv, який є Р може бути і в артиклі, і в прикметнику, оця Р, яку ми розбирали з вами ось тут. Якщо der, не буде нічого. Якщо ein, буде сигнал. Бачите, тримає залізничник. Im Akkusativ maskulin hat das Adjektiv immer ein extra N. В акузативі маскуліні, ось ми його розібрали, завжди буде Н. Mein, dein, sein, ihr, unser, ще якийсь там, функціонують як kein. Мій, твій, його присвійні як kein. Прикметник rechts von Nomen, праворуч, дивіться, ось іменник, праворуч, де у нас рука права? Праворуч, так? Keine Endung, жодного закінчення немає. Ist nett, бачите, немає. Nette, nette, ще якась ситуація. Die Leute, люди є стільки. Дуже просто, якщо він стоїть праворуч, це собі завчіть. Не треба нічого чіпляти, нам же легше. Ну що, всі готові до головомойки? Давайте, поїхали. Adjektiv im Nominativ треба поставити в називному відмінку. Я не поспішаю, правда, в мене заняття скоро, ну вже нехай. Ist das der? Der. Ага, це є хто? Це номінатив, все в номінативі. Значить, ми працюємо з вами з колоночкою ось цією.
Це якщо чоловічий рід, з нойтралем середній рід, ось ця перша колоночка, з фемініном і з плюралем. Ось оця полосочка перша, там, де номінатив, оце ми будемо з вами робити зараз. Ну, ви можете собі переписати і дивитися. Ist das der, якщо der nette Lehrer, вчитель, він. Ist das die, а тут воно поруч. Ага, а якщо ein, немає р, зараз в мене впаде ноутбук, та й на тому всі заняття закінчаться. Netter Lehrer. Єсть успіх. Давайте далі. Ist das die жінка neue Tasche? І ja, das ist eine neue Tasche. Жіночий рід не капризний. Ist das das bequem? Чому два das? Це перший, а другий показує, стосується зофи, дивану. Яка у нас зофа? Bequeme Sofa. Ist das das bequeme Sofa? Подивилися на середній рід. Бачите, das nette Kind, das nette Sofa. Ja, das ist ein, якщо ein, то буде bequemes. Окей. Sind das die günstigen Tassen, бо множина чашечки? Ja, das sind günstige Tassen, бо немає артикля. Ist das der gute Herd, тому що der. Ja, das ist ein guter, тому що ein Herd. Ist das das intelligente Kind? Ja, das ist ein intelligentes Kind. Dumm, тупий, недалекий. Sind das die dummen Leute? Ja, das sind dumme Leute. Так, це все піде, ці пописушки в Телеграм. Готово. Давай же ж. Сохранить фото. Дивись, збережись мені, бо англійці вчора він мені підвів. Оце ми писали з ними, писали, і в кінці що? Інтрига. А тепер акузатив кого що? Це вже друга полосочка нам потрібна. Поїхали. Ich suche кого що? Ein bequemes Sofa. І kaufst du das bequeme Sofa? Ich suche eine große Tasche, сумочка. Kaufst du die große Tasche?
Ich suche schöne множина Schuhe. Kaufst du die schönen, бо die Schuhe. Ich suche einen guten Kühlschrank. Kaufst du den guten Kühlschrank? Тому що це хлопець, холодильник. А тут, як я буду збільшувати, Бог його знає. Ну, мої хороші, будете дивитися або книжку, яку я вам дала в Телеграмі, або будете в конспект, ну там саме в Телеграмі, дивіться, але ж мені треба якось зробити його, бачите? Доведеться вам сліпати. Ну, не знаю, що зробити, мої хороші. Nominativ maskulin. Unser Hund ist nicht dumm. Наша собака не дурна. Девід стоїть праворуч, значить нічого не буде. Це розумна собака. Es ist ein intelligenter Hund. Der з'явився, значить далі буде просто intelligente. Так, іть, іть. Intelligente Hund gehört uns. Розумна собака належить нам. Das ist unser. Unser працює як kein. Unser. Получається intelligenter Hund. Nominativ neutral. Вони підписують, який це рід. Das Kaninchen. Kaninchen. Ist süß. Праворуч стоїть, нема нічого. Es ist ein weißes Kaninchen. Das Süße, тому що das Kaninchen hat leider zu viele Kinder. О, що це сталося? Hat leider zu viele Kinder, має <laughs> занадто багато діток. Mein süße Kaninchen liebt seine Kinder. Звісно, любить своїх дітей. Plural, мої хороші. А ні, Feminin, чекайте. Лінивий. Die Katze ist faul. Стоїть праворуч, значить не буде нічого. Лінива кицька. Eine faule Katze ist gern zu Hause. Сидить з задоволенням вдома. Die faule Katze gefällt uns sehr. Ми її дуже любимо. Meine faule Katze schläft den ganzen Tag. Моя лінива кицька спить цілий день. Plural. Die Vögel sind schön. Пташки співають чудово. Вільна пташка, die freien, вільні, верніше. Die freien Vögel singen, опа. Schöner als die Vögel im Käfig. Співають ліпше, ніж ті, які співають в клітці. Freie Vögel sind keine вільні пташки, нема нічого, значить, не сумні пташки, keine traurigen Vögel. Акузатив. In wir lieben den intelligenten. Кого що? Ми любимо розумного пса.
Das süße Kaninchen ми любимо, faule Katze und множина die freien Vögel. Wir mögen, ми любимо. І ти прийшла до мене. А ось я. Ну куди ж? В мене три компа стоять тут. Wir mögen einen, нам подобається розумний пес, einen intelligenten Hund, ein süßes Kaninchen, eine faule Katze und freie Ptaszki. Так, ich liebe meinen, я люблю, з meinen пішло, який працює як kein, та сама пісня. Intelligenten Hund, mein süßes Kaninchen, meine faule Katze und meine schönen множина Tiere, тваринки. Ось така ситуація. Ось ви собі зможете пальцями його на конспект розвернути, бачите? А так, як я зроблю вам. Четверте, im Kleidungsgeschäft. Значить, у нас є магазин одягу, Kundin є клієнтка, і Verkäuferin, і продавчиня. Так, і тут я зможу трошечки вам допомогти. Ось так. Ich suche, я шукаю спідницю. Яку? Червону. Якщо einen roten Rock. Як ви бачите, у нас не співпадає рід зі спідницею. А тут вона буде чоловічого роду в німецькій. Einen roten Rock, wie finden Sie, а як вам ось ця коротка, диви, кицька лізе до мене, ти все поперевертаєш, у мене не буде змоги допомогти людям, поламаються компи. Kurzen roten Rock hier. Вау! Den, der kurze Rock sieht schick aus. Aussehen розірвався, як ви бачите. Und die weiß, що там з блузкою у нас? Die, дівчинка, weiße Bluse hier auch. Класна біла блузка. Vielleicht, можливо, sollten Sie lieber, можливо, вам ліпше ось цю жовтеньку gelbe Bluse nehmen. Eine. Gelb ist sehr modern, modern, жовтий в ходу зараз модно. Окей, ich nehme die gelbe Bluse und ich suche noch ein і сукню ще хоче. Schönes Kleid, тому що Kleid ein або das. Schauen Sie mal, гляньте но. Wie finden Sie das blaue Kleid hier? Das gefällt mir nicht. Це якась глупость, мені не подобається. Aber das schwarze Kleid da ist toll. Але ота сукня чорна дуже класна.
Sie brauchen dann noch schwarze Schuhe, Plural, множина. Ich ziehe die roten, множина з die, anziehen, одягати, носити. Das sieht auch super aus, це виглядає класно. І Nominativ oder Akkusativ. Ergänzen Sie die Endungen. Знову, бачите, воно зажовує. Ну, що ж ти зробиш? Ось така ситуація в мене буде. Опа, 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 опа. Liebe Takao, wir haben eine Wohnung, це дівчинка, ви вже знаєте. Eine neue Wohnung, Akkusativ. Sie liegt im Zentrum und ist nicht so teuer. Нема нічого, бо праворуч. Wir haben ein... Зараз стрибну. Не вздумай, не вздумай. Кицька. Тірите моє фаулі. Wir haben ein großes Wohnzimmer, ein kleinen Flur, підлогу, eine moderne Küche. Ні, Flur це не підлога, floor, коридор, Flur. Так, маленько, думаю, маленька підлога, як це цікаво. Eine moderne Küche, кухню und zwei schöne Schlafzimmer. Hoffentlich ist ein Schlafzimmer bald ein süßes Kinderzimmer. Сподіваємося, спальня незабаром буде дитячою, гарною, так? Für das Wohnzimmer wollen wir neue Möbel kaufen. Kommt uns bald besuchen. Viele Grüße, Dorothea. Все. Дивіться, будь ласка, на роди. Роди ви можете подивитися в контекст реверсу або сохраніть фото в мультитрані. Все. Без таблички нікуди. Завтра буде датів. Вчіть табличку. Вчіть табличку. Я вас чекаю. До завтра.